Жінки майдану. Саме під такою назвою відкрилася виставка в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. Опісля Києва Житомир – перший регіон, де показали роботи українських та закордонних фотографів. За словами співорганізаторки виставки, її мета – показати, що жінки брали активну участь у подіях, які відбувалися протягом останніх 7 місяців. Організаторами виставки є Український жіночий фонд за підтримки жіночої сотні імені Ольги Кобилянської та програми «Фулбрайт».
Багато хто вважає, що жінка на Майдані – це помічниця, яка прибирає, яка готує їжу, яка оказує медичну допомогу. Але сьогодні за допомогою цієї виставки ми хочемо показати, що жінки стояли на Майдані так же, як і чоловіки. Вони стояли поряд, біч-обіч, вони допомагали.
Близько 45 робіт, що показують роль жінок на Майдані, не лишили осторонь і одну з учасниць подій в Києві. Євгенія Дзюбаненко сама із Житомира. На Майдан їздила так, аби не дізналися батьки. За час Майдану втратила 3 місця роботи і кохану людину Михайла Жизневського, якого вбили 22 січня на Грушевського. Каже, що виставка передає усе те, що відбувалося насправді.
Це все, ну, правда, але ще плюс до того, що там не висвітлено, як чоловіки, коли стріляли, от саме таки активно, то чоловіки жінок просто казали: йдіть звідси, ви тут зайві, ми на вас відволікаємось замість того, щоб далі воювати. А жінки, ті, що, ну, лишалися, вони: ні, ми будемо з вами, ми будемо поруч. Вони носили там шини, каміння носили там. І вони були поруч. Ну, особисто я переодягалася там в дутік такий, брала доспіх такий викований в чернігівській наметі, от, брала шапку, балаклаву, щоб мене не знали, що я жінка.
Анна Луїза прийшла на виставку, бо кілька жінок з її родини брали участь у подіях в Києві. Каже, що фотографії їй сподобалися. Дівчина приведе сюди і своїх рідних.
Пришла специально посмотреть эту выставку, чтобы окунуться в события тех дней. Для меня это очень близкие события. Там была я, мои родные, близкие. У меня действительно семья женщины Майдана. Мама, тетя, это были волонтеры, это медработники Майдана. И я увидела сегодня даже на выставке тех людей, которых я лично знаю. И это было очень приятно.
Фотовиставка триватиме тиждень до 16 липня. Проте організатори зазначають, якщо виставка сподобається житомирянам, то її термін буде продовжено. Юліана Паренько, Олександр Зущик, студія CTV, телеканал СК.